Всім добрий ранок. Я сьогодні нарешті виспалась, ну, <laughs> як же це можна назвати, виспалась, тому що останні пару тижнів для мене були трохи важкими, бо я возила малюків на масажі, я ще Кіру довожу, ще в нас два заняття залишилось, два сеанси. От, і для мене дуже важко було вставати зранку, тому що я вночі погано сплю останні пару тижнів, тому що Марк постійно прокидається вночі і підкрихтує. Він не зовсім прокидається, а він закритими очками починає кричати, чи підкрихтувати, чи підплакувати. І мені приходиться вставати, його заколисувати трошки. Ну, заколисувати це я йому даю соску і ліжечко саме качаю, щоб він трошки підзаснув. І от, наприклад, вчора я спеціально дивилася і рахувала, скільки разів я вставала, тому що вчора взагалі було дуже важко, але в нас був вихідний, і мені не треба було вести Кіру зранку, то я потім ще перекимарила після цього трохи. В общем, він прокинувся, ми їх поклали, вони заснули в 11. Я заснула, ну, лягла спати десь о 12. В час 40 він прокинувся, потім в 2:40 він прокинувся, потім в 3:40 він прокинувся, потім в 4:40 прокинулась Кіра. Так само я її підкачала. Потім в 5 в мене пікає Мей, щоб їй включили водичку. А потім о 6 знов прокинувся Марк, а потім о 7 знов прокинувся Марк. Я вже його забрала до себе в ліжко, думаю, досплю, але він крутився, вертівся. І, в общем, в мене не вийшло нормально виспатись, я була пом'ята, як собака якась побита. <laughs> Таке почуття в мене було. От. А сьогодні я поспала до 5 ранку, не прокидаючись. Гарно спали дітки вночі. От, ну це Мей пікала і включила водичку, і потім я поспала до 7 ранку, там вже Кіра почала підкрихтувати, але я її вже забрала до себе в ліжко, але вона вже прокинулась, і, в общем, ми з нею до 8 ще повалялись. Потім я вже розбудила Марка, і ми їх погодували. Поклали знов спати, вони сплять, і я оце зробила собі всі банні процедури, зробила собі міні-релакс-спа вдома, прийняла душ, масочки зробила на обличчя. От, і зараз в мене є ще трохи часу, я трошки побайдикую і потім буду вже будити малюків.
Так, добрий ранок. Добрий ранок, Кіруська. <laughs> Добрий ранок. Марк, привіт. Добрий ранок. Все, малюки в свої справи. Прокинулись.
Зайчик. Кіруся. Так, у Кіри зараз йога буде починатися. Да, скажи, кішечка прогнула спинку, кішечка вигнула спинку. Да? Кіць. У Марка теж зарядка ранкова. Да, синочок? Ранкова зарядка?
Посадила двійнят, <laughs> посадила двійнят, так звучить, у манеж. <laughs> Ну, їм подобається. Насправді, я протестила вже пару днів і вообще штука офігезна. Навіть якщо одна дитина, це класна штука, бо Кіра, наприклад, вона пересувається по всьому манежу. Марк теж крутиться, вертиться, а тут у них куча їхніх іграшок, які вони хочуть, вибирають. Ну, і я можу спокійно от відійти, якщо мені треба. І тут, до речі, такі м'ячики класні, вони такі м'якенькі. Я такі перший раз бачу, вони не плотні, а такі м'які. І вони можуть ручками їх брати, їм подобається. Тут, звісно, у нас <laughs> все розкидано, але ще дуже класно, що не треба постійно збирати іграшки. От, і зараз, наприклад, коли я їх годую, я шезлонги ставлю сюди всередину, сажу їх, сажусь на килимочок і годую спокійненько. От, тут, поки я там своїми справами займаюсь, у мене тут нянька сидить. Да, Майчика? Дивиться за малюками, <laughs> контролює, щоб вони тут нікуди не втікли. Ой, то кусається кіся. Ну, все, не мішаю їй. <laughs> Марк, синочок. Синочок. <laughs> Кіра знайшла собі машинку гризе. Марк теж тут. Да? Цю штучку тримає. В общем, розважаються як хочуть, дуже класно. І, до речі, стало трошки легше, коли вони почали цікавитися іграшками, брати їх в ручки, розглядати, гратись. <laughs> Тому <laughs> Кірвусь. Тому стало трошки легше і плюс манеж, то взагалі загалом стало прикольно, бо вони можуть якийсь час погратися самі, потім я приходжу і ми вже граємося разом. Бо зараз в мене в планах змінити їм постільне, я вже замінила, а те, на якому вони спали, вони там трошки понаригували, воно таке жовте було, я його закинула в кисневий порошок, щоб воно відмокло, потім буду брати вже в пральній машині. Замінила їм постільне чистеньке. І, до речі, ми перейшли на більші ковдри, а ці були в бебі-боксі, вони набагато більші, ніж ті, які я купляла в пологовій, такі пледики, бо в них краще закутуватися. Малюки ночі розкриваються, от, а в нас іноді буває відключають батареї і буває прохолодно. Не прям холодно, я їх, ну, так нормально вдягаю, але все одно. От, а ці Їх можна так укутати, і вони не так сильно розкриваються. От, то перейшли на більш більші. Я ще планую в подальшому докупити ще простирадло, бо в мене тільки два. От, і ще один підодіяльник під ковдру. От. А тут у ванні я поставила відкисати їхні простирадла, бо вони такі, як я сказала, вже пожовтіли. Кисневий порошок насипала, налила кипяточок, воно так побулькотіло, і зараз воно трошки відмокне, і потім я закину вже в пральну машину і буду прати. Відварила гречану крупу, перебила блендером, пюре вийшло трохи суховатим. Я розбавила гарячою водою, довела до необхідної консистенції. Марк, гречка, гречка, гречка. А ну, гречка. Ти ще ту не доїв, да? Не хочу ковтати. Давай, ковтай. <laughs> Ну, давай. Марк, а ну. Смачненько, да? Подобається гречечка смачненька, да? Кірусь, ам, гречка. Гречка. Гречечка, Кірусь. Давай, ам. Ам, давай, ам. Сподобалось? <laughs> Вийшла на вулицю, подивіться, яка краса. Ну, типу, класно, все замерзло, все таке прям казкове, всі дерева, кущі позамерзали, дубаріна стоїть неймовірно, просто капець. Воно, звісно, гарно, але коли ти сидиш вдома або виходиш трошки прогулятись. От. Я зараз вийшла, хочу подивитися, що там з машиною, тому що нещодавно ми з Кіруською виїжджали зранку, вночі був крижаний дощ, і машина вся була в такій глазурі, що я просто не могла її відкрити взагалі. Все так прилипло, змерзло. Я в одній руці тримаю Кіру, другою рукою питаюсь відкрити двері. Я взяла з собою воду, щоб воно розмерзлось.
Я тягну ці двері, лью ту воду, Кіра сповзає, коротше, жесть, вона вже важка. <laughs> В общем, я так намучилась, поки виїхала, поки все розчистила. Тому завтра знов їдемо на масаж. От, і я вийшла ввечері подивитися, що з машиною, почистити її, тому що не має бути дощу увечері, ну, вночі. От, сподіваюся, що я щось почищу трошки, і завтра буде легше з цим. Тому що це був просто ад, скажімо так. Я так змучилась, поки цю Кіру посадила, тому що двері відкрити не можу, а я її зазвичай сажу, потім включаю машину, потім її пристіпую, от, і потім вже чищу, і прогрівається вона в цей час. А це я взагалі не могла попасть в машину. У мене вийшло відкрити тільки передні, єлі-єлі, і то в мене там злетіла резинка, вона прилипла, потім її теж всовувала, стояла. От, і почала прогрівати, потім з її дверима намучилась. В общем, якийсь кошмар. Оце зараз прийшла. Зараз подивлюсь, що як зараз. Так, ну, вгорі тут трошки намерзло, ну це таке, мені головне, щоб двері відкрились. Зараз. Ні, не відкриваються. Так. Пробую задні. Теж. Все примерзло. Зараз буду все спробувати відкрити. У мене все-таки вийшло відкрити двері. Я дуже так потрошку їх тягнула, вирішила воду не лити, тому що подумала, що вона може потім змерзнути. От, і зараз буду чистити машину, трошки почищу, сподіваюся, це облегшить мені, <laughs> що до завтра все це. В принципі, тут не така страшна картина. От, я її прогріваю, бо теж почала заводити, був дуже великий мінус вночі. І вона так ди-ди-ди, і потім завелася. В мене дуже великий страх, щоб <laughs> не сів акумулятор, то теж її трошки прогрію. От, ну і почищу щось трошки, скільки зможу. В общем, я почистила, наскільки змогла. Покажу вам, як воно замерзло. Отут. Оця сторона ще більш-менш. Я відкрила свої двері, і Кірини двері. От. Багажник в мене просто залип. Я не зможу його взагалі відкрити. З цієї сторони, бачите, яка глазурь. А ці двері я не змогла відкрити, як я їх не тягнула. Бачите, тут ручку зробила, ну і все. Це на все, що вони здатні. Ці двері відкрила теж. От. А так все, бачите, все в глазурі. Жесть. І ці дворники теж я наскільки змогла почистила, але коротше, печалька. Ну, більш-менш і з Кірою я завтра з'їжджу, звісно, нормально буде все. І ще трошки почистила колеса. Ось тут.
Сніг повигрібала, ось тут в мене трошки вийшло, ззаді трохи почистила. Ну, коротше, як вийшло, так вийшло по камері. Сніг в мене, в общем, все. Покажу, як дерева змерзли, дивіться. Насправді виглядає дуже гарно, так по-казковому класно. Теж кущі, сугроби пройду. От, дивіться. Клас. Дуже гарно, все таке зимове. От. Але я не люблю <laughs> такий холод. От, класно, що сніг випав на Новий рік, воно було так прям по-зимовому, кайфово. Але якби мені не треба було так часто возити малюків кудись, то я б взагалі кайфанула. Якби дітки були постарше, то теж вийти на санках, покататися, там щось погратися з ними було кайфово. От, а так хочеться вже літа, хочеться тепла, кудись на море якийсь тепленький океан, <laughs> ой, повідпочивати, щось в такому роді.